Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні відео буде трошки незвичне, тому що воно трошки спонтанне. А саме я була сьогодні у супермаркеті і натрапила на кілька продуктів, кілька страв, які мені здалися трошки незвичними, і я подумала, що вони будуть незвичними для багатьох українців. Тому я вирішила їх купити і спробувати приготувати. Там, в принципі, немає що готувати, але вони виглядають досить незвичайно, тому поїхали. І перше, що я знайшла, це так званий cheese starter, тобто сирна закуска. От вони продаються у таких глечиках, і родом вони із Греції. Ось так вони виглядають у таких невеличких глечиках. Пахне дуже гарно. Щоб приготувати таку закуску, треба розігріти духовку до 180 градусів і випікати чи нагрівати такий глечик протягом 7-8 хвилин. Так, один глечик у мене є з томатами і каперсами, але є ще ось такий з перцем і чесником, який я поставлю у мікрохвильовку на 1,5 хвилини. Ось такі вийшли казаночки. Ось цей, який був у духовці, трошки більше побулькав. Ось цей, який був у духовці, просто підігрівся. Але досить смачні, смачно з хлібчиком і непоганий варіант, якщо прийдуть гості. Так, далі це так звана свинина для барбекю. Таких штук продається багато в різних варіаціях, у різних супермаркетах. Але те, що мене заінтригувало, це те, що написано, що вона вже приготовлена протягом 5 годин. І все, що лишається, це її тільки розігріти 45 хвилин. Так, у коробці у нас є такий пакетик м'яса, трошки не зовсім апетитно поки що виглядає. І пакетик із соусом, який виглядає як пакетик із чиєюсь кров'ю. І що написано? Написано, що потрібно розігріти духовку до 180 градусів, висипати це все в якусь посудину і накрити фольгою і випікати 35 хвилин. Так і зробимо.
І соус туди ж. Виглядає не дуже, але смачно уже. Так, тепер я накрила це все фольгою і відправляю в духовку. От таке от вийшло. І останній продукт — це буде sponge pudding. Тобто в перекладі це якби мочалковий пудинг. І готувати його досить легко, виглядає він ось так, в такій чашечці невеличкій. І його можна або класти в духовку на кілька хвилин, або на 50 секунд у мікрохвильовку. Так, я в якомусь вже відео, напевно, говорила, що для англійців важливіше мати в домі духовку, аніж плиту. І ось і доказ цього. Всі майже страви зараз готуються саме в духовці. Але я спробую і так, і так. Так, підігріли ми наш пудинг, він аж трошки навіть гарячий, неможливо тримати. І тепер смертельний номер. Треба перевернути цей пудинг на тарілку, таким чином, щоб вся смакота, вся підливка, яка ось тут зараз внизу, щоб вона опинилася зверху. І вуаля! Якщо все зробити правильно, то виходить ось такий десерт. Надіюся, вам сподобалось це відео, і якщо так, то я пошукаю ще щось цікавеньке. Всім па-па!